Слава Україні, українські орхолюби! Якщо ж ідеальна викладка на екранах, а також дуже чистесенький магазинчик та ще й квітковий. Отже, де я можу ще знаходитись, як не в квітковій крамничці «Вікторія» у місті Луцьку на Рівненській, тридцять два. Робіть чай, каву і запрошую до орхомедитації, адже саме в Вікторію якраз підвезли свіжесенькі орхочки. На жаль, по всій Україні дуже подорожчали орхідеї, але у Вікторії більш-менш демократичні ціни і можна навіть знайти доволі бюджетні варіанти. Сьогодні все покажу, розкажу, бо тут є і відквіташки, і сюрпризи, і мультифлорочка, і стандарти, все є. Якщо якусь ціну не покажу, будь ласка, робіть скрін і пишіть під відео цим, залишаю посилання в Інстаграм на сторіночку магазину «Вікторія». Їм обов'язково той скрін скинете і все уточните. Адже дівчатка продають і через інет. А ми ж розпочинаємо орхомедитацію. І розпочну з красення неймовірного легеня Леко-фантастик або ж серце дракона. Чесно кажучи, він мені одразу впав у око. Наразі ціна його п'ятсот п'ятдесят гривень на одну гілочку. Є ще декілька лекофантастиків, певне, там і на дві гілочки, вони дуже високо стоять. Ми наразі дивимось кореневу, дуже багато корінчиків, і це дуже-дуже тішить. Я постійно орхо кайфую з такою кількістю корінців, як бачу їх. Гляньте на ці пелюстки позаду у леко. Господи, якийсь такий, знаєте, вогонь, пристрасть. А губа, яка неймовірна губа у нього. Ох, яка величезна тарілочка з зефіру. Він і ніжний, і насичений водночас акварельними переходами в більш ніжніші відтінки до білого. Коренева, неймовірна коренева, лишень погляньте, що аж нижній горщик тріснув. Погляньте, йому ще один підставили. Назву бачите на горщику, я ж її не можу прочитати, тому однозначно стверджувати і називати сорт я не буду, бо я в інеті вказану назву не знайшла. І вводити оману нікого не хочу, ви ж знаєте мене. Бачите сплешики, де-не-де по пелюсточці, позаду та ще й на бутонах. Ох, треба розглядати і кайфувати.
За чотириста п'ятдесят гривень ось така красуня. На горшечку сорт також пробитий, але доволі нечітко вказаний. Неймовірна бускова красунечка, лишень погляньте. Однотонна, але дещо такою окантовочкою біленькою по пелюсточці. Коріннячко неймовірне. Свіжесенька, здоровесенька. Хто полюбляє цю кольорову гаму, обов'язково в Вікторію, адже доволі красивезна бускова гама сьогодні. Ось така у неї квіточка. А з цієї кольорової гами покажу вам ще боспорус. Також свіжесенький, дещо з розмитістю білосніжною, ореолом таким ніжним від колоночки по чотириста п'ятдесят гривень. Поглянемо корінчики. Як же ж без цього ж, правда? Звичайно, їх тут багато. Ми просто з вами орхо кайфуємо. Ще раз давайте розглянемо квіточку боспоруса, хто не знає. Знаєте, ось таких простих сортів можна мати ого-го, яку крутезну орхоколекцію. І не потрібні ті модні. Третя фіолетово-бускова краля. Погляньте, вона найніжніша з усіх. Назву також не знаю, але корінчики погляньте. Ух. І наша улюблена з вами рубрика «Порівняймо». Хоч назв і не знаємо, але по орхо кайфуємо бусковою гамою. Зліва боспорус, посередині кралечка перша, яку я вам показувала, і справа остання, найніжніша, також має блік біля колонки, як у боспоруса, але погляньте, наскільки тонів вона світліша і ніжніша. А тепер поглянемо теплу гаму. Ось така красуня, назви не знаю. Вона ніжно, ніжно, лимонна. І поглянемо корінчики. Неймовірно сьогодні корінців величезна кількість в горшечках. Із жовтої гами вже більш насичена жовта Феррара. Її легко розпізнати по рюші, навколо пелюсточки. Та ще й вона така насичена, а губа яка у неї класнюча. Поглянемо корінчики. І корінчики також є. Политі, можливо, вам гірше видно, але я так вже стараюсь показати, тому мусите інколи навіть вірити мені. Ось бачите, є, вони є.
Одразу приношу жовтенькі докупки, щоб ми з вами по орхо кайфували. Ой ні, біжу ще за однією. Такий градієнт вийшов. Від світлішої до насиченішої. Зліва світленька, назву якої я не знаю, друга Феррара, третя Абульфера та Чармер. Дуже прикольно ось так виставляти в певній кольоровій гамі. І орхо кайфувати, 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 насолоджуватись. Так що ловіть мій орхопозитив. Але ж зараз запитаєте по цінах, тому ще раз покажу, усі вони по п'ятсот п'ятдесят гривень. Не завжди я встигаю усі ціни відзняти. Розумійте, що є на одну гілочку, на дві. Тому напряму уточнюйте, будь ласка, в продавця, завжди наголошую, щоб було вам зручно. І тільки порозставляла на свої місця усі ці чотири красуні, як побачила Амадору. Вже не буду ставити вам знову ж таки їх п'ятеро разом, але Амадорочку ми з вами подивимось. І кореневу. Хо-хо-хо, розкіш. Люблю повні горшечки коріннячка і хочу, щоб ви так само це обожнювали. Тепер по кольоровій гамі. Красивезна, неймовірна, губа, ніжна, але тепленька. Знаєте, віднайшла одну однісіньку ось таку кралечку, біленьку, чотириста п'ятдесят гривень. Хочу, щоб ви звернули увагу на форми квітки та на її губу. А також розглянемо зараз коріннячко, як бачите, сорт є затертий. Вигадки я свої не буду створювати, але для порівняння я поставила її з іншою красунечкою. Погляньте, яка губа в неї. І з правої сторони інша, більш звична для нас і відоміша красунечка білосніжна. Хто колекціонує біленькі, звернете увагу. А ось красивезний, розкішний, з жовтою пелюсткою позаду, Туніс. Погляньте лише на кольорову гаму його. Неймовірно. Корінчики є, є, є вони. А ось Рим, рожево-персикова гама. Якщо порівняти її із зефірною гамою, то нехай це буде насичена зефірна гама. Поглянемо корінчики. Корінчики є.
Клас, клас, клас. Для Риму взагалі крутяк. Головне цей сорт не переливати і не засушувати. Помилуємось ще раз, хоч і знаємо цей сорт, але все ж таки милуємось. Нам потрібні позитивні орхоемоції. Дюрбан. Увага! За двісті п'ятдесят гривень. Поясніть, чому він ще досі тут стоїть. Його лишень привезли і вже мали б його і забрати. Погляньте, скільки корінчиків. А ще, бачили, там ж пуп'янки. Сорт величезний трудяшка. Має схильність до каскадного цвітіння, інколи дає розгалуження. І ціна, ціна, ціна і якість. Я вам показала, розказала, висновки робіть самі. А я тут споглядаю, як розкриваються бутони. Знаєте, так обожнюю, як в любої квітки вони починають рух. Дикий кіт, дике котенятко, трудівний крапунчик, та ще й такий норовливо гордовитий котеня із свіженького завозику, розгалужений, листя крила і коріння. На заздрість усім у того кота постійно те коріння, що глибина, що кількість. Норовливе котеня завжди всім втре носа, не виймаючи, бо там стоять по триста двадцять п'ять гривень. Білосніжно-оливкова краля. Біля неї сітчастий Нептун. Оком так окинула, дивлюсь, що він однесенький. Хто шукає, він тут є. Біля Нептуна ось ще така красуня. Пишна квіткова, на подарунок бомбезна. Амадора, ми її вже розглядали, декілька їх штук. Нарбона, Джойрайд, ще білосніжна крупноквіткова кралечка, оранжевий сурфсонг. По цінах ще раз наголошую, намагаюся вам хоча б показати, але уточнюйте, будь ласочка, напряму в продавців. Там на верхній поличці ще погляньте. Права фіолетовий губастик, ух, такий крутий. Рожевий бігліпчик, принцеса Кантара, оранжевий лекофантастик. Біля нього погляньте, рожева така. М.
Крупноквіткова тарілочка, біля неї білосніжний. Ось цей рожевий б'юмонт. Губу не бачу, але гадаю, що це джайв, біленький з червоною губою, редліпчик. І Голдіон бачу, і Міра Флора, і крапунчик біля Міри Флори, із мультифлорок винного кольору сидр. Поглянемо по триста вісімдесят п'ять гривень. Ось такий фіолетовий красень. Монтерей. Він мені такий вичурний. За ним чотириста сорок п'ять гривень. Погляньте, яка краса. Мені нагадує сорт Каді. І чомусь я думаю, що це якраз він. Червоний Редлайн. Я ж забула знову наголосити, щоб ви всі мультики нюхали. Не забувайте, вони пахнуть. Ось така жовтенька кралечка. На фоні інших мультифлорок вона виглядає доволі такою крупною. Пінк Фламінго триста вісімдесят п'ять гривень. Я щоразу мультифлорку та й всю перенюхаю. То та пахне, то та. Вони тут в магазині без сонечка. Ох, Оранж Блосом. чотириста п'ятдесят гривень. Теж пахне. Він оранжевий з коричневинкою. Але не чекайте, запахи в магазині величезні. Мама на сонечку причманіє трішечки та як розпахнеться. Звичайно, не всі мультифлорочки пахнуть, тому, будь ласка, моніторте в інеті сорти. Але зараз така мода на ці запахи. Чесно кажучи, мультифлорки в Європі дійсно користуються величезним попитом, адже вони займають менше місця, квітнуть величезними шапками та ще й пахнуть. Зараз парфумованих мультифлорок доволі багато, та ще й кольорова гама у них нічим не гірша, ніж стандартів. Зверніть увагу у Мії, яка губа, який краб, як вона нагадує когось з природників. Полуничний пиріг, пишнулька. Його якось напливом в інеті, то всі шукають, то всі мовчать. І от як тут зрозуміти ті смаки орхолюбів? Погодьтесь, красивезна бузкова гама, правда ж? Вона така більш фіолетова. Не знаю, як ви, я на підсвідомості своїй, Боже, так вже хочу тієї весни. Напевно, щоб цвів бузок, запахів хочеться тих квітувань українських.
Погляньте на крапунчика, ніжнючого такого. А ось жовтенька Міла, яка насправді дуже-дуже мила, і назва відповідає її характеру. Ніжнюча, чотириста двадцять п'ять гривень. Цілий оберемок щастя. Я не є ходячою орхоенциклопедією, тому до мого сорому я не знала про сорт Formidablo. Завдяки Вікторії добряче промоніторила інтернет і не дивуюсь, що ціна у нього дві двісті п'ятдесят. Адже цей сорт йде на рівні з согою кіданами і нічим не гірше. Квітне величезними довжелезними каскадами білосніжних гігантів. Ось так він квітнув у Вікторії, уявляєте? Наразі ціни дуже піднялись, і Formidablo коштує чотири-п'ять з копійками, а у Вікторії залишились від квітульки адаптовані, одомашнені, хоч і в магазині, і, як бачите, вже пустили пагінці. Тому ціна дві тисячі двісті п'ятдесят звучить дійсно дорого, але поглянемо на якість цього бомбезного сорту і що тут казати, в рості повний горшечок корінців. Це бомба. Дійсно адаптовані. До речі, бачите, фітиль. Ну, то вже по моїй частині, я ж обожнюю фітильки. Продаються вони з горшечком керамічним. Бачите, на дні водичка, горшечок керамічний, тому важкезний. Ось так погляньте я його, щоб ви зрозуміли. В руці відчутний. Зрозуміло, що і він входить в ціну. Але виробник для подарунків, видно, цей сорт все ж таки хотів представити. Тому глянемо ще розетку цього першого. Красивезний, величезний розмах, крил, листків. Ну, тут прокинулась однесенька брунечка. Мені, звичайно, дуже цікаво побачити цей каскад, бо зрозуміло, що він тільки й цвіте каскадом, тому його й цінність. Поглянемо ще другий. У другу дві брунечки, верніш, одна брунечка із пазухи, нова гілочка. Все аналогічно до першого, але розглянемо ще й кореневу. Мусимо подивитись, можливо, когось зацікавить з колекціонерів, адже сорт дуже вартий уваги. І обов'язково, хто, як і я, був не в курсі, подивіться в інеті. Корінчики. Ой.
Всі в повному рості. Це щось неймовірне. Фітиль, все аналогічно. Красивезна розетка. У третього також красунчика, хоч у нього і немає ніде бруничок та нових гілочок. Видно, що у нього он як виріс листочок з пазухи. Рахуйте, одомашнений. І поглянемо корінці. Корінчики, як бачите, від моїх незнань я спочатку сама була в шоці від ціни, бо всі ганяються за согою кіданами. Не знаю, який колір пелюстки у цих Formidablo позаду, чи має він таку ж розовинку, як у согою кідана, не знаю. Але якщо ви любите согою кідани, звичайно, нічим не гірший Formidablo буде від них. Звичайно, не метелик, не пелорик, але ж які крутезні каскади у нього. В наявності три Formidablo по дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Моніторте і не зволікайте, бо хоч і страшезно звучить ціна, але саме для цього сорту <laughs> вона ще якраз дуже-дуже нормальна. Якщо ви орхолюб не з Луцька, нагадую, дівчатка новою поштою відправляють усі орхідейки. А ми плавненько переходимо до орхооціночки. Розпочнемо з від квітульків. Нарбона починає відквітати. Поглянемо її стан. Тут все гарно, шийка чистенька, корінчиків вдосталь. По ціні, якщо я не помиляюсь, мені здається двісті п'ятдесят гривень. Але уточніть у дівчаток, зробіть скрін і уточніть, будь ласочка. Це Нарбона. А поруч із нею стоїть Азіан Корал, також від квітулік. Погляньте, як вони відрізняються по тону. І поглянемо його стан також. Корінчики гарні, шийка чистенька. Ну, від квітулік, ну що тут скажеш? Все окей, просто відквітає орхочка. І ще раз для порівняння покажу Азіан Корал і Нарбону. Нарбона буде зліва, справа Азіан Корал. Хто не знає, вже вам просто розжовую. Поруч із ними ще ось такий відквітулік. Листячко у нього також біля шиї чистенько, корінчики, погляньте також вдосталь.
Мусимо з вами поглянути ту квіточку одразу. Зараз я вам акуратненько її покажу. Бо ж мені також цікаво, як і вам. Що ж ви собі думаєте? Щось на сангрію подібне, правда? Але в неї ще он пуп'янки є. Так що придивляйтесь і рухаємось далі. Боспорус відквітає на оціночці також. Погляньте, що там робиться з корінцями. Це щось неймовірне. Чистесенька шия, листочки. Ну, відквітає квіточка. Спочатку була в шоці, але на горшечку підписано, що це сурфсонг. Видно, одна із його версій. Погляньте. Ой, ой, два дива прокинулось. Відквіташка називається. Корінчики. Погляньте, скільки корінчиків. Чистенька шия. І зауважте, люди милі, тут ще третій прокинувся боковий квітоносик. Один на одному і тут два. Неймовірно. А тепер по сюрпризам. Неймовірний розмах вертоліт. Поглянемо корінчики, це сорт Дунай. З інету вам поставлю фото. І корінчики є, і шия чистенька. І ось такий політ листя. До речі, ці сюрпризи по сто п'ятдесят гривень, це точно вам скажу. Дивимось далі. Summer Light. Також сто п'ятдесят гривень. Три листочки, але чистенька шийка, коріннячко, де-не-де є желе подібне. Asian Coral. Також коріннячко є. Щойно дивились з вами від квітульку. Як бачите, також море коріннячка. Дещо механічні травми листочків. Завжди наголошую, що не спішіть і завжди ретельно оглядайте оціночки та від квітулечки. Ще ось така білосніжна красунечка. Ось так виглядають її корінці. Ось така шийка, листочки. Ось так. Не геть повний горщик, але нормальний стан. За сто п'ятдесят гривень хороший варіант. Не залитий.
Гарно доглядати і все буде ок. Ще ось така фіолетова красунька. Корінців багатенько. Єдине, ось тут засохла лусочка. На перший погляд все ок, бажано, звичайно, її зняти та й пересвідчити, що дійсно там все ок, бо від того засохлого квітконосика може бути сюрприз. Але якщо там все сухенько, чистенько, то ніяких сюрпризів не буде, а буде лише все добре. Тому я й кажу, оглядайте уважно. Тим паче продавці завжди йдуть на нормальні поступки, все покажуть, розкажуть, також дорожать своєю репутацією, своїми клієнтами. І мені це дуже-дуже подобається в Вікторії. Невідомий красунчик з мікса, але це щось неймовірне. Листкова маса – це бомба. Шия чистенька, коріння повен горщик. Ось як вже розквітне, то буде сюрприз. Не знаю, як ви, а я дуже люблю сюрпризи. Бо ті квіти дуже-дуже вдячні. Ось така мультифлорка, також невідомо хто це. Коріннячка п'ятдесят на п'ятдесят, листя все супер. Але що я знайшла? Там внизу, бачите, біля корінчика. Так-так, квітконосик. Ось такі вони сюрпризики. Дуже живучі і дуже хочуть, люблячі орхорученята. Нагадую, вони по сто п'ятдесят гривень і дівчатка також відправляють новою поштою. Скриньте те, що вам сподобалось. Я ж не на все можу заакцентувати увагу, он там, бачите, рожевий такий мультик, вам його не показала, тому що там є дещо проблеми. Це свідомо одного однісінького не показала, все інше розказала і показала. Як бачите, у Вікторії більш-менш лояльні ціни, бюджетні. Тому сьогодні не просто орхомедитація, а трішечки я заакцентувала увагу і на ціни, і ми з вами ознайомилися, насолодились барвами і трішечки переключились. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!